Слава Україні! Триває 318-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Незважаючи на оголошений так званий режим припинення вогню, російські окупанти продовжують обстрілювати позиції наших підрозділів з танків, мінометів та ствольної артилерії. Поряд з цим, протягом доби противник завдав авіаудару та здійснив 7 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека ворожих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. Ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках та намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському продовжує вести активну оборону на раніше зайнятих рубежах. На Слобожанському напрямку загарбниками обстріляно райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Вовчанськ та Огірцеве Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневу активність ворога зафіксовано біля 13 населених пунктів. Зокрема, це Іванівка, Дворічна, Гряниківка, Котлярівка, Берестове і Вишневе на Харківщині та Площанка, Невське, Червонопопівка і Діброва Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала ударів по 21 району зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили 4 райони зосередження живої сили і 2 склади боєприпасів ворога. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!